Телеканал «Еспресо» Біла Церква отримав цифрову регіональну ліцензію на мовлення у Білій Церкві. Таке рішення ухвалила Національна рада ще наприкінці минулого року. Тож протягом цих півтора місяці наша команда технічно готувалася, аби стати ще доступнішими для глядачів і виходити в Т два.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» за понад три з половиною роки дійсно став каналом номер один у місті з найбільшим охопленням та різноплановим контентом. Ми щодня готуємо свіжі випуски головних новин, цікаві сюжети, інтерв'ю, аби наші глядачі могли критично оцінювати події в громаді та отримували лише якісну інформацію з надійних джерел.
До того ж, телеканал виходить в усіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта. Також має власний ютуб-канал з багатотисячною аудиторією та представлений в усіх соцмережах.
Наша мета – підвищувати обізнаність місцевого населення, оперативно реагувати на суспільні проблеми та впливати на їхнє вирішення. Також сприяти вихованню політично освічених, патріотичних і небайдужих громадян. І це буде можливе, в тому числі і завдяки цифровому телебаченню, адже наша глядацька аудиторія кардинально збільшується.
Київська область найбільш добре забезпечена стійким сигналом Т два. Радіус мовлення «Еспресо Біла Церква» становить більше тридцяти кілометрів і покриватиме територію з майже двохсотдев'яностотисячним населенням. Місцеві новини тепер дивитимуться мешканці Трушків, Володарки, Таращі, Узина, Гребінок, Сквири, Рокитного та інших міст регіону. Нині ж білоцерківці не менш радіють цій новині.
Еспресо дивлюся.
Чи будете ви дивитися «Еспресо», якщо воно буде в цифровому телебаченні?
Буду.
Дякую, гарного дня.
Да, люблю, буду. Э, надеюсь, что будет.
Да, конечно, дивимося.
Білоцерківський, так?
Да, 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 да.
А чи знаєте ви, що ми будемо виходити у Т два?
Ні.
Ага. А будете дивитися, якщо вийдемо у Т два?
Конечно, свої новості, те, що в нас робиться в Білій Церкві, дуже інтересно.
Постійно, кожен день.
Чи будете ви дивитися, якщо будемо також і в Т два?
Ну, звичайно, це ж білоцерківські новини, новини Білоцерківщини, так?
Сподіваємось, отримання цифрової ліцензії закріпить лідируючі позиції телеканалу в інформаційному мовленні в регіоні, яке забезпечуватиме глядачів важливими та об'єктивними новинами, а також впливатиме на життєдіяльність громад. Любов Геращенко, Олександр Куга, «Еспресо», Біла Церква.